Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
В першу чергу хочу привітати своїх хлопців з перемогою, важливою перемогою, в якійсь мірі важкою перемогою. До нас сьогодні приїхала хороша якісна команда, але ми намагалися робити свою роботу. Хлопці її робили якісно, віддали всі свої сили, всю свою майстерність і за це сьогодні отримали три залікових бали. Рухаємося далі.
Другий тайм вийшов набагато видовищнішим, ніж перший. Перший, здавалося, можна було віддати перевагу як одній, так і іншій команді. В другій Інгулець суттєво переважив свого суперника. Ви додали темпу, чи Вікторія не витримала той темп, який був?
Якщо брати загалом цілу гру, то, як мені здається, то гра була сьогодні дійсно видовищна. Команда Вікторія грає, намагається грати досить якісний футбол, багато робить передач, змінює позиції. Десь вони наставили в ситуації, де нам було некомфортно себе почувати, але я з вами не згідний, тому що і перший, і другий тайм був дійсно видовищний. Всі 90 хвилин команди тримали в напрузі один одного, і те, що десь, можливо, команда в першому таймі підвела реалізацію, тому що як були в нас гольові нагоди для того, щоб збільшити рахунок, і також були гольові нагоди і у Вікторії. Так що тут вийшла хороша, збалансована гра з кучу моментів, з швидкими переходами і досить якісними комбінаціями, які сьогодні виходили як у гравців наших, так і у гравців Вікторії. Але ще раз повторююсь, наші гравці показали, що вони зараз знаходяться досить якісно в фізичному стані, тому що, звісно, швидкий гол в другому таймі додав нам більше впевненості і маневреності, тому що рахунок вже був на нашу користь. І ми добре сьогодні використали перехідну фазу з оборони в атаку.
Прокоментуйте ситуацію з першим пропущеним м'ячем, що там сталося? Непорозуміння між захисником і голкіпером, чи там
І я вважаю, тут технічний брак, на нього ми звертати уваги не будемо, таке буває. Десь неправильно прийняте рішення, от і все.
Ну, гравці виручили голкіпера, потім за ту помилку вони це компенсували.
Так, дійсно, це показує те, що у нас зараз хороший мікроклімат в команді, хлопці підтримують один одного. Це дуже важко було добитись з моєї сторони, як головного тренера, тому що довіра один до одного – це великий залог успіху на майбутнє і на сьогоднішній день. За рахунок цього нам вдається перемагати і рухатись вверх.
За 10 днів ми зустрічаємося з цим же суперником. Якісь висновки, щось чимось здивуєте їх?
Я зараз не думаю про кубкову гру, тому що зараз у нас будемо думати завтрашнього дня вже про виїзний матч проти Прикарпаття. Важкої гри, тому що бачимо вже погодні умови, якість газонів буде впливати на ті чи інші події. Подивимося, в якому стані наші гравці. Завтра будемо дивитися на їхній стан і будемо вже потім приймати рішення. Буде у нас 5 днів на підготовку, так що подивимося. Можливо, зробимо якусь ротацію, тому що з 3 на 4 потім прийдеться грати. Досить далекий виїзд нас очікує, потім знову ж виїзд на кубок. Тут потрібно буде добре подумати, які гравці використати, щоб ми могли зіграти дві ігри і якісно на хорошому рівні, щоб здобути для нас прохід і перемогу в наступному турі. Радує те, що гравці, які виходять з перших хвилин, віддають себе на максимум. Це добре. Є гравці, які виходять на заміну, хтось краще підсилює гру, хтось десь якісь моменти не виходить, але те, що зараз є конкуренція в команді, це радує мене як головного тренера. Тобто ми зараз в хорошому стані, і це дозволить нам робити якісь маневри, і заміна одного, двох або трьох гравців не досить суттєво впливає на нашу гру і на перебіг подій, які відбуваються на полі.
Така щільність календаря, яка зараз з Прикарпаття. До речі, де буде кубкова гра із Сумами, ще невідомо.
Тут, ну, в Тростянці.
Здається, там з 1/8 фіналу вимагається вже, щоб було.
І наскільки я проінформований, ми граємо на виїзді, де Вікторія приймає. Якщо не помиляюся, з 1/4 там якісь вже є вимоги.
А, з 1/4.
А так. А зараз 1/8, то прийдеться грати на виїзді. Наскільки я говорив з головним тренером команди, то у них якісне хороше поле, так що нам нічого не буде мішати двом командам, щоб показати хороший, якісний кубковий матч.
Навіть такі дальні переїзди, що, скажімо, з одного кінця України практично в інший.
Так, дійсно, логістика для нас це буде важко, але зробимо все можливе, щоб гравці відновились після виїзного матчу. Подивимося, можливо, буде ротація. Ще раз повторюю, що радує те, що гравці, які виходять, Які вчора грали з перших хвилин, сьогодні виходять інші, і, в принципі, на ігру це не сильно якби впливає. Це радує. Нам будемо намагатися тримати цей баланс внутрі команди до кінця і подивимося, що вийде.
Проблем із складом на сьогодні поки що немає. Травмованих там
Да, слава Богу, зараз тільки один Богдан Могильний, який
пошкоджень.
мікропошкодження, так, який зараз перебуває в лазареті, але надіємося на те, що <coughs> він до нас додається, зробить завтра МРТ, будемо розуміти ступінь травми. Така травма у нього досить неприємна, вона більш хронічна, вона там не є якісь м'язові травми, а є хронічне заболівання, з яким потрібно вирішити і залікувати, щоб він міг спокійно рухатись і працювати в загальній групі і допомогти команді.
Я теж так рахую, що сьогодні глядачам, напевно, було цікаво дивитись цю гру. Грали два хороших, добрих суперника. От. І сьогодні я не можу сказати, що наша команда грала погано, але ми допустили помилки, можна сказати, дитячі, да, якими скористувалась Інгулець, з чим я їх вітаю, вітаю з перемогою.
Перший тайм був досить таки конкурентним, а в другому Вікторія трошечки нібито чи Інгулець додав темпу, чи Вікторія непогано.
Ні, ви розумієте, ми вже почали ризикувати, бо на першій хвилині пропустили м'яч, да, і вже команді треба було виправляти гру, і десь почалися збіг обставин, такі помилки, за які нас наказали, да, бо ми почали вже і поспішати, і десь неадекватно реагувати на ситуацію. Тобто командна гра десь в плані отбора, в плані переходів, ну, була трошки зіпсована.
Очевидно, можемо розглядати сьогоднішній матч як своєрідну репетицію кубкового поєдинку, адже через трошки більше ніж через тиждень знову ці дві команди між собою зустрінуться.
Ну, да, ну я не можу сказати, що через призму там цього матчу підходити. Всі матчі різні. Тобто побачимо.
Як би ви оцінили стан газону? Наскільки ось,
Ви знаєте, нормальний стан газону, і він однаковий для двох команд, і м'яч ходив, так що нормально. Нормально.
незважаючи на те, що було сьогодні такі погодні умови?
Незважаючи на те, що вже скільки дощ падає, от, але я рахую, нормальний газон для доброго футболу можна грати.
За тиждень ви вдома приймаєте агробізнес. Агробізнес, як відомо, сьогодні поступився, неочікувано поступився Пробію. Наскільки ви налаштовані на те, що
Ну, ви знаєте, треба відійти від цієї гри, а там вже будемо дивитися, як підходити до агробізнесу.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.